Я вчора вам не показала і не розказала, що Олег з Дашею подарували Андрюші крісло. Я вам постараюсь його фото присоединити до репортажу до свого. Дуже гарне крісло таке, тому що в нього воно вже старе, вже розвалилося і подралося, хоча було шикарне крісло. Так що вони купили йому нове крісло, він дуже задоволений. А так всі дарували гроші, і в нього мрія купити собі кросівки, нові штани, джинси і якусь толстовочку. Це вже добре. Дуже діти шумно себе вели, я вам не показала ще дуже, дуже гарне поздоровлення казав Андрюша, куми, старший син, йому 22 роки. Дуже гарні наставлення давав Андрюші. Гарний хлопчик, він мені дуже подобається. Тоже Андрій. Ну, хлопці менші шуміли, я не стала вже знімати. Дуже гарно. Звичайно, і я казала слова. Маю надію, що він подолає цей бар'єр, який йому дуже тяжко в Німеччині. Мабуть, уже я думаю, що він, мабуть, уже потихеньку привикає, звикає до цієї мови, до обстановки. Дуже тяжко дитині, тому що втрата батька, війна, переходний вік, все в кучу зложилося, і дитина дуже, дуже боляче це все переносить. Я йому бажала, щоб все було в нього, щоб ми ним гордилися, щоб він достойно ніс фамілію, яку ніс з достойністю дід Андрій, його папа і дід Саша, якого також знали в цеху на своєму заводі, де він був председателем профкома. Так.
Гадаю і дуже сподіваюся, що все буде в нього добре. Дуже гарні слова мені сподобалися, казала крьосна Оксана. Дуже гарно все сказала. Від душі. Все, все добре. Ми його дуже любимо, Андрюшку. Він наш долгожданный первенец, поэтому все сподіваємося, що буде добре в нього. Ось така в мене вийшла картина. Десь 35 на 35. Доброго дня! Я вас вітаю сьогодні, 21 січня. Сьогодні нашої сестрички двоюрідної Танюшки день народження. Ми вітаємо її ще раз вживую, так сказати. Вітаємо з днем народження. Бажаємо, Танюша, тобі, щоб всі твої мрії здійснилися. Дай Бог, щоб там, де ти зараз знаходишся, було тобі в радість, з бажанням приймай рішення. Тільки з бажанням, тільки слухай своє серце. Тільки цього тобі бажаю. І у нас завтра у Арішки день народження. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, я знову біжу на Еску. Це електричка так називається. Біжу на Еску до Аріші на побачення. Сьогодні у нас танці. Завтра в Арішки день народження. Сьогодні йде підготовка. Мама вчора все скупилася для торта. Ми сьогодні, Даша купила їй рози. Олег попросив, щоб йому купили тюльпани. І ми від себе також тюльпани купили. Дівчинка, я кажу Даші, я тобі думала квіти купляти, а вона каже, ні, мені не треба. Аріші, що значить дівчинка? Їй дуже важливо, щоб були квіти. Хоч і 11 рочків, а вже женщина. Женщина є женщина.
Так. Ну що, ще забіжимо сьогодні. Треба їй глянути. Я так думаю, що треба їй. Вчора Міру нарядили в Арішине плаття. Платтів куча. І Міра виглядить. Аріша каже, Міра буде виглядати краще, ніж іменинниця. Це точно. Яке плаття не вдіне, і у всьому їй гарно. Я кажу, це ж добре, що вона ще не розуміє, що це твої плаття, а не требує поки нових. Ось так. Такі у нас плани. Сьогодні хочемо зайти з нею в Резервед, подивитися, може, їй білу сорочку під юбочку. До слідуючого кадра. Ми зайшли в Резервед. Аріша приміряла деякі кофтинки собі. Отаку приміряла. Це бабушки сподобалось. Вона ще отаку приміряла. Ні. Ця ні.
Таку.
Отаку приміряла полосату.
Ну, це як
Ну, це плаття, ти приміряла Кофту.
кофту.
Щось взагалі нічого не підійшло. І таку. Все якесь буденне таке. Немає нічого такого, щоб нам сподобалось. Знаєш, куди зараз зайдемо ще? У Фемелі. Отут на Радхаузі в Хемелі зайдемо. Подивимося ще там. Зато купили отакі ленточки, Даша шукала. Атласні для торта. Тут ми знайшли на Радхаузі. Фу. В квартирах, ой, в квартирах, господи, в квартирах в Кривому Розі душі не нагрієш, та хіба тільки в Кривому Розі. А тут в магазинах просто жара. Просто жара невыносима. Я розстігнулася, Аріша теж.
Все, зараз зайдемо ще в Family. Пробіжимо, якщо що є. Приміряємо. Доброго дня, мої любі підписники. Сьогодні в нас четвер. Ми приїхали на Тафель. Чекаємо Арішу. Поздоровимо її з днем народження. Покажу вам пізніше. Сьогодні отримали тафель. Показую вам, булочки такі дали. Це, мабуть, з якоюсь начинкою. Це такий, як круасан великий. От такий хліб і кусочок такого білого. Білого. Тут, значить, тісто для піци, лук порей, лук обычный зеленый, картошка, этот укропчик, вот такие эти, як їх називаються, сухарики, чи як їх назвати. Так, эти чипсы, вермишель, який-то десерт, фарш, кусочек такой колбаски, перец, три лука, 4 помидора, шпинат, яблоки, бананы, это дыня, грибы и брокколи. Йогурт просроченный и морковка.
Идет наша девочка с школы. Я снимаю.
Я бы сказала, как бронзовый.
Да.
Арішечка, ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі міцного здоров'я. Ти в нас умничка, я тобою пишаюся, ми всі тобою пишаємося. І якщо ти колись повернешся в Україну, то тобі не соромно буде. Ти тут байдики не била в Німеччині, займалася з Оленою Андріївною в українській школі, вивчала німецьку мову, займалася своїми улюбленими танцями. Ми тобою всі пишаємося. Я також думаю, що до наших поздоровлень приєднується Таня з хвостиком. І також тобою гордяться, пишаються тобою і бажають тобі всього самого найкращого. Зараз пойдем. А це квіти від тата. Подожди, подожди. Дай мне вот этот пакет, я тебя сфотографирую.
Ось Арішка.
Мирослава після садика прийшла до нас в гості, з'їла свою порцію борща і п'ять вареничків з капустою, її улюблені. Хватит. Еще. Хватит.
Я не наелась.
Мир, ты шо? Нельзя так желудок разбивать. Хватит з тебе. Ти нормально покушала. Борщик і ще й п'ять вареників. Все добре. Так. Прощаюсь з вами на сьогодні, мої дорогі підписники. Бажаю кожному міцного здоров'я.
И очень вкусно было.
Було вкусно?
Угу.
Ну, це дуже мені приємно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, спокійної нічки. Щось знову в Кривий Ріг прилетіло. Тривога не прекращається. Все, до побачення.
Мы встретимся.
Папа.
Пока.
Пока-пока.
Да.
Ну, некрасиво ж так.
Бу.
Некрасиво так. Пока-пока.
Пока.